Ова! Ми в ігровій кімнаті казкового будиночка. Уважно розглянь предмети в кімнаті. Знайди речі, гратися якими не можна, клікни по них, щоб заховати подалі. Який ти уважний! Гарна робота! Суперово! Це ж іграшка, друже. Гарна робота! Суперово! Гарна робота! Суперово! Гарна робота! Суперово! Який ти уважний! Гарна робота! Суперово! Гарна робота! Як добре ми прибрали у кімнаті. А може, когось і від чар буркотуна звільнили? Зараз дізнаємося. То це не вішак був, а олов'яний солдатик. Нумо розчакловувати ще.